Тоді поїхали. Ну, почнемо ми, звичайно ж, з розмовних фраз, фраз привітання, фраз, які застосовуються в нас на початку будь-якого діалогу з носієм мови. І ми бачимо, от у нас е, на картинці ситуації і слова, в яких ми е, що, е, і, і слова, які ми застосовуємо в цих ситуаціях. Ну, наприклад, перша картинка – це в нас слово merhaba. Зверніть увагу, воно пишеться merhaba, там є літера Х, але в розмовній мові, якщо ви були в Туреччині, подорожували або знаходитеся в Туреччині, то ви чули, мабуть, що кажуть merhaba. Оце Х ви можете і вимовляти, і не вимовляти. І так, і так правильно. Тобто все залежить від того, як вам більше подобається. Я не можу сказати, що треба її видаляти і казати merhaba. Можна повністю, як пишеться, так і читається, пр- е, вимовляти. До речі, турецька мова легка в тому плані, що все, як пишеться, так і читається. І це нам дуже спрощує життя. Merhaba перекладається як е, вітаю, як е, здравствуйте, да? Тобто це може бути універсальне привітання навіть у ем, офіційній обстановці. Отже, ми можемо казати таке привітання завжди. Далі, хто знає, як перекладається günaydın?
Добрий ранок.
Так, правильно, пані Ольга, це добрий ранок. Ми кажемо вранці. Що таке ранок в нашому розумінні? Це десь до одинадцятої години, да? Там з п'ятої ранку до одинадцятої приблизно це буде в нас ранок. І в цьому слові подвійний наголос. Вимовляється ні- ніби на гюн, да, падає наголос, і на айдин, на и. Günaydın, подвійний наголос в цьому слові. Добрий ранок. Ну, а далі вже після одинадцятої години, десь до п'ятої вечора, у нас буде привітання «İyi günler». İyi günler – це означає добрий день. До речі, так можна не лише вітатися, а і прощатися. Ви можете сказати «iyi günler», коли когось зустріли в день, головне, щоб це був день. А можете так і сказа-, е, так попрощатися, коли ви вже е, і- ідете один від одного, прощаєтеся. Тобто це буде і як добрий день, і як е, гарного дня. Ми коли з кимось прощаємося, кажемо гарного дня, так і тут. İyi günler. Далі в нас, давайте от- оце пропустимо і перейдемо до iyi akşamlar, ось сюди. Вечірній час, akşam – це в нас вечір, і akşamlar буде перекладатися як гарного вечора, тобто добрий вечір. І можна також так сказати при прощаванні, akşam – вечір. Ну і ось е, повертаємося до цієї картинки. Hoş geldin. Хто зустрічав такий вислів?
Всі в магазинах.
Так, абсолютно правильно. Коли ви заходите в магазин, в готель, в якусь установу, вам кажуть «Hoş geldin», так? Ласкаво просимо перекладається. Ну, а відповідь яка на hoş geldin?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Дослівно, якщо перекладати ці фрази, то hoş – це як і, приємно, да? Geldin – приємно, що ти прийшов. Тобто, як приємно, що ви знайшли це місце і прийшли. А hoş bulduk перекладається як добре, що я знайшов це місце. Bulduk – це ми знайшли, hoş – приємним. Тобто ми, звичайно, не будемо дослівно це перекладати, це сталий вираз, який перекладається як дякую, да? Ну, ласкаво просимо, як ми відповідаємо. Дякую і все. Hoşça kal, останній наш, остання картинка. Hoşça kal ne demek? Що означає hoşça kal?
До побачення.
Так, так, так. Це коли ми прощаємося, щасливо залишатися дослівно, да? Hoşça kal. Так, ну я бачу, що з цим ви вже стикалися і знаєте. Рухаємося далі. Давайте поєднаємо в цьому стовпчику е, фрази, точніше, е, фразу з першого стовпчика з фразою з другого стовпчика. Всім, мабуть, вам знайома фраза «Senin adın ne?» Це перше питання, яке питається в Туреччині, як тільки ви туди потрапляєте. Як перекладається «Senin adın ne?» Хто знає?
Як тебе звати?
Як твоє ім'я?
Так, як твоє ім'я? Твоє ім'я дослівно не, яке? Ну і ми відповідаємо benim adım і своє ім'я підставляємо.
А, ти.
Да? Наприклад, benim adım Яна, benim adım Тетяна, benim adım Аріна і так далі. Tamam mı? Це, до речі, от щодо алфавіту, от такий маленький коментар. Бачите, що тут є і з крапочкою, і є без крапочки. Ми сьогодні алфавіт також розберемо. Якщо є крапочка над «і», то це означає, що вона «і». Да? <laughs> Якщо крапочки немає, то ця літера буде як читатися?
І.
Як «и», звичайно, так. І головне цю крапочку не поставити, бо у перший час, при, при тільки коли ми починаємо вивчати, рука так і тягнеться цю крапочку поставити. Але ні, бо це буде геть інша літера. Далі, nasılsın, також, мабуть, знаєте, да? Nasılsın?
Да, як, як, як твої справи?
Як справи?
Як справи, звичайно. Причому, як справи у тебе, да? В турець, в турецькій мові є ще е, звертання на ви і на ти. Наприклад, в англійській немає, там you – це і ти, і ви. А от якщо це у нас турецька мова, то як в українській мові є в нас звертання, звернення до людини на ти і на ви. Так от цей син закінчення означає, що це саме на ти. Тобто nasılsın, ти як? Це взагалі два, ну, це слово nasıl з закінченням особи, яке і означає саме ти. Ну і відповідаємо класична фраза, як відповісти на це. Teşekkür ederim iyiyim. Teşekkür ederim – це ви також, мабуть, чули, да? Дякую.
Дякую.
Iyiyim, я окей.
Добре.
Угу, я добре. Ну, якщо б ми хотіли спитати, як у вас справи на ви, таке саме питання, тільки на ви, в офіційній установі чи для особи, яка старша за нас за віком, то тоді як би це було?
Nasılsınız?
Nasılsınız, супер, так, nasılsınız. Хтось вже вивчав особові займенники, мені здається. <laughs> Так, nasılsınız, це в нас буде як ви. Як ви. Угу. Ну, відповідь буде така сама, да, ми так само скажемо iyiyim, teşekkür ederim. Є варіанти і інші, як на це питання відповісти, але цей варіант класичний, да, за класикою, скажімо так. Далі, наступне питання nerelisin.
Звідки ви? Звідки ти?
Так, якщо ви чуєте навіть на слух лі, або ли, або лу, або лю, то це означає, що питається про ваше походження. Nerelisin, ти звідки? Nereli, до речі, саме по собі питання означає звідки, а sin ми вже бачимо, що це ти. Так, я тут nasılsınız дописую. Nasılsınız. Угу. Nasılsınız. Це в нас було. Та що ж воно зникає, щось не те пише мені. Секундочку. Nasılsınız, це я нагадую, що це варіант, як спитати на ви. Таке саме, от як у нас nasılsın було, як справи. Nerelisin, оцей li, означає, що це походження людини, да, цікавить нашого співбесідника. Коли ми відповідаємо, ми беремо країну, ну, наприклад, Japonya, і додаємо також lı, Japonyalıyım. Yım це означає я, я з Японії. І ось ми бачимо, да, як взагалі будується турецька мова. Те, що в українській мові ціле речення, да, я з Японії, у них це одне слово. І причому перекладається з кінця. Тобто починаємо ми саме, от як той клубочок розмотувати, да, з кінця. Тобто yım – це я, lı – це з, Japonya, Японія. І ось я записала вам приклад, як сказати, що я з України. Ukrayna – це в нас Україна, lı – це з, yım – я. Тобто я з України, Ukraynalıyım. Можна підставити і місто. Наприклад, якщо ми хочемо спитати, з якого ти міста, то ми замість країни підставимо просто місто. І як у нас буде? Ну, наприклад, я з Києва, да, як ми скажемо, Kiyevliyim. Якщо ми хочемо поточнити, що ми саме з конкретного міста. İstanbulluyum. Зверніть увагу, тут міняється lı, може бути в чотирьох варіантах. Ли, лі, лу, лю. Про гармонію ми поговоримо трошки пізніше. Memnun oldum. Рухаємося далі. Що означає ця фраза memnun oldum?
Радий знайомству.
Приємно познайомитись.
Так, memnun oldum. Коли нам людина сказала, як її звати, ну, наприклад, Benim adım Ali, ми кажемо memnun oldum, дуже приємно. Ну і він відповідає нам ben de memnun oldum. Я також, ben – це я, de також, ben de memnun oldum. Мені також дуже приємно. Tamam mı? Тут все зрозуміло?
Угу.
Так. Hoşça kal. Це в нас що таке? Ми вже про це казали, було в нас тут внизу. Оця фраза.
До побачення.
До побачення. Відповідь на hoşça kal. Güle, güle güle.
Güle güle.
Güle.
Що означає güle güle?
До побачення, bye-bye. Ну, англійською.
Ну, це, це як типу bye-bye. <laughs> Так, пока-пока. Як
Іди з радістю, щось таке.
Ну, так, güle güle, просто пока-пока. Зверніть увагу, що güle güle перша людина сказати не може.
Усміхаюся.
Це лише є відповіддю на інше якесь прощавання. Тобто нам хтось каже hoşça kal, чи інше якесь прощавання, там görüşmek üzere може бути, görüşürüz і так далі. А лише у відповідь ми можемо сказати güle güle. Тобто перша людина güle güle не каже. Ми лише таким чином відповідаємо. Зрозуміло? Так.
Угу.
Далі, давайте прочитаємо вже, як це виглядає на практиці. Пару діалогів. До речі, tanışma – це в нас знайомство. Хто хоче прочитати? Мені потрібен один Алі і один Мурат. Добре, пані Ольга буде Алі, а пані Тетяна буде в нас Мурат.
А, tamam.
Tamam.
<laughs>
А, Merhaba, benim adım Ali, senin adın ne?
Benim adım Murat.
А, Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Давайте це перекладемо тепер.
А, привіт, мене звати Алі. А, як твоє ім'я?
Мене з- моє ім'я Мурат.
Приємно познайомитись.
Так.
Мені також приємно.
Так, супер, супер, дівчата, молодці. Ще один діалог прочитаємо. Тут у нас також ці фрази, які ми записували. Також мені потрібно дві людини. Може, Аріна Андрієва хоче?
Юля, меня слышно? Это мама Арина.
А, Віра Борюн. <laughs>
<laughs> Buyurun. Дело в том, что ну, тут Арина подписана везде в зуме у меня на ноутбуке, поэтому буду я читать.
Ділек тоді Віра у нас, а, а Антоніна у нас буде Зейнеп. Пробуємо читати, перекладати.
Е, Selam Zeynep, nasılsın?
Антоніна, мікрофончик, вас не чути. Так, у Антоніни нема зв'язку, мабуть. Добре, пані Яна, будь ласка.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
<clears throat> Teşekkürler. Ben de e, Юля, я не знаю, как это читается. İyiyim.
І, ну,
İyiyim.
İyiyim.
насправді я поясню, тут, тут багато різних символів, да? Насправді ось так, як тут, і, і, ім, ось так ніхто не вимовляє. Ви в розмовній мові почуєте просто iyiyim, да? Iyiyim, і все. Вони трошки як проглотують пару, пару звуків там і получаємо iyiyim. Тобто я окей, все добре, iyiyim.
Так, перекладаємо, так?
Угу.
Е, Selam Зейнеп, це привіт <clears throat> selam, так?
Selam, воно трошки м'якіше. До речі, зараз я вам е, тут накреслю, як воно має писатися, просто в підручниках чомусь це не зазначається. А тут має бути така м, як шапочка, домік, хто як його не називає. Це символ, який пом- пом'якшує е, А, і вона в нас читається вже як я, да? Тобто м'яко. Selam, Зейнеп.
Перекладається привіт, Зейнеп.
Привіт, от merhaba.
Як справи?
Угу, так, так, це як на короткій нозі ми з людьми тоді таким чином вітаємося. Selam, привіт, Зейнеп.
Я ні разу не чула, щоб вони казали selam.
Ну, це таке більш арабське слово. Угу. Ну, кажуть, кажуть, е, і merhaba, і selam, ну, різні є варіанти. Це саме привіт, це коли ми друзям так е, кажемо, то ми, то краще не merhaba казати, а selam.
Вони, <clears throat> коли ти кудись заходиш, там в магазин чи що, то вони взагалі вітаються там, е, вони кажуть, ой, як вони ні,
İyi günler.
А вони кажуть hoş geldiniz, так?
добро пожаловать. Да, пожаловать.
Hoş geldiniz. Ось оце слово. До речі, тут у нас воно було на ти, hoş geldin – це е, якщо на ти ми кажемо, а якщо на ви, ну, звичайно, клієнта ми на ви кажемо, це буде hoş geldiniz. Тут ще буде із додаватися, бо є різниця на...
Ну, частіше вони так вітаються, коли кудись заходиш, там, чи на базарі, вони так вітаються.
Угу. Так, так. Так, але це подружки. Це подружки розмовляють.
Але між
Угу. Ділек і Зейнеп – це дві подружки, тому вони так собі е, до- один до одного звертаються. Selam. І все.
Так, Яна, ваш переклад.
Добре, дякую. Як ти?
Е, дякую, я нормально, добре, да? Ben, этот, мгм, добре,
Так. Ben, ben de – це я також. Ben взагалі я, de – це також, я також, iyiyim.
я зрозуміло.
Так, я також добре, зі мною все добре. Ще один діалог спробуємо перекласти. Так, хто в нас хоче? Давайте Оля і Яна зараз.
А, я хто?
Nerelisin?
А,
Е, давайте тоді
А, ну я вже прочитала.
а,
Ханна буде в нас Ольга, а Остін буде в нас Яна.
Ага.
а, Nerelisin.
Я, мабуть, це слово не прочитала.
<laughs>
<laughs> Слава богу, что не мне досталось.
А, ні, е, я релисин. <laughs> Я не прочитаю це слово. Sen nerelisin.
Давайте я збільшу. Так, nerelisin.
Ні, я його бачу, але я стільки пригол, ну, такі, не, таке слово не прочитаю, мабуть.
Не поспішайте, не поспішайте. От прямо так от ми всі тут з нуля, і ми ще навіть, навіть алфавіт ще не знаємо.
Ні, е, ні, ні,
<laughs> Так.
е, ні є, е, я ли їм. Sen не, а, не, не же ярелим, а sen nerelisin.
Nijeryalıyım. Угу.
Так.
А, Ben Almanyalıyım. Lıyım или liyim?
Lıyım без крапочки, от бачите, і це з крапочкою, а и без крапочки.
Lıyım. Ага.
Nijeryalıyım. Ну, тут не можна прям и е, в кінці сказати. Буває, що так навіть наш речовий апарат так не, не, <laughs> не складеться, да, щоб тут всі и прочитати.
А звідки ти?
Так, так, sen nerelisin, звідки ти? Tamam. Далі.
Ну, Нігерія, мабуть, ну, я так здогадалась.
Ніжерія, Нігерія, як ми і казали, да?
Я з Нігерії, так?
Я з Нігерії. Угу.
Так, я, я з Нігерії, звідки ти?
Я з Німеччини.
Так. Tamam. Almanya, це Німеччина. Як ви здогадалися? <laughs> Ольга, ви знаєте країни?
А, в мене чоловік турок.
А, tamam.
<laughs> Десь же це чула.
Тоді зрозуміло. Так, Almanya, як тільки мені не перекладали, і як Аланія, і як Анталія, але тільки не як Німеччина, але насправді дійсно ви праві. Almanya – це в нас Німеччина. Almanyalıyım, я з Німеччини. І останній діалог тут у нас. Can і öğretmen. Öğretmen – це у нас викладач, учитель, Can – це ім'я хлопчика. Ось вони на картинці. Так, Антоніна, у вас з'явився зв'язок? Антоніна Устюжаніна, у вас є вже е, можливість відповідати?
Так, так.
Давайте Антоніна буде Can, а öğretmen буде в нас, в нас буде тоді, ну, тоді Віра буде.
Давайте.
Угу.
Я за.
Tamam, <laughs> buyurun.
Так. Е, Günaydın öğretmenim, nasılsınız?
Günaydın Ken. Üm. <laughs> Sen
Тільки не Кен, не Кен, це в нас Can, <laughs> це Дже.
Ми ще не вивчали алфавіт. Я читаю, як вмію.
Так, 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 так. Can, Can. Угу. Це Can у нас.
Е, Се, да, це слово мені важко виговорити. Уїм, sen nasılsın.
Так, iyiyim, iyiyim. З і починається.
İyiyim.
İyiyim, угу, iyiyim. Sen nasılsın?
E, Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Так.
Е, Доброго ранку, е, вчитель.
Так, öğretmenim, вони так звертаються до, на- до взагалі в школах, да, до, в університетах, до викладача. Öğretmenim. До речі, ці всі символи ми будемо зараз розбирати. Тут у нас така нова Ö з'являється, ем, ще якась непонятна для вас закарлючка поки що, але ми з цим розберемося. Öğretmenim читаємо. Так, nasılsın?
Е, н- е, Як справи?
Угу. Як справи, так.
Доброго дня, Кен.
Добре. Е, Як в тебе справа?
Tamam.
Е, дякую. Е, я теж добре, в мене теж добре.
Так, чудово. Далі. А, це все. Bitti.
Так.